Темою цього відео знову буде про платівки. Можна сказати, такі маленькі пластиночки поліетиленові. Ось такі, які люди отримували, виписуючи журнали, напевне, музичного якогось такого характеру. Ось такі. Вони вшиті були в сторінку, і треба ножницями було їх відокремити і поставити на тодішній програвач, і можна було прослухати. Таких чотири маленьких пластиночки є в мене. Сама нормальна це є оркестр Поля Моріа, Чехословацька естрада. Ці інші, не хочу казати, на якій вони мові, не хочу вам їх демонструвати, а продемонструю і послухаємо оркестр Поля Моріа.